Друзі, всім привіт! Ви на каналі U F O U A. Сьогодні покажу вам а, точкову зварку. Замовив на Аліекспресі. А, коштувала така тисячу триста п'ятдесят гривень, здається, тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят, точно не пам'ятаю. От, має вона а, дисплей, м, далі а, змінний, як це, коротше, змінне налаштування сили струму, і привід, е, якби включається від педальки. От, на вході має живлення вісім і чотири вольта, от, тобто вона портативна, там всередині є батарейка два ес, от, і блок зарядки на пів ампера. От, далі, ну, вихідна напруга вісім вольт, е, максимальна там, максимальний струм а на зварці там тисячу ампер і стандартний шістсот п'ятдесят. Ну, в принципі, я вже пробував варити. А, так як варить, все подобається. За тисячу триста гривень це дуже даже прекрасна зварка. От варив я, правда, на пластинці нуль один, на нуль три не варив. От, ну, я думаю, нуль три вона теж візьме. От, так, ну що ж, це запакований ящик. Покажу її відразу. От я в відео Shorts обіцяв розібрати її, і сьогодні я її розберу, покажу, що там всередині. От, отак вона виглядає. Така от педалька. От, ну, якщо порівняти на долоню, відносно невелика. Ну і по поводу долоні якраз в руку вміщається по форм-фактору. От, далі включається просто. Зараз я її зарядив. От. Так, викл-вкл. Власне, зразу покажу, як вона варить. От, такою я вже а, зварив батарейку чотири ес, а, три пе для стенду. От, і, ну, в цілому я задовол-, більше ніж задоволений такою. Так, покажу зразу, як вона варить. <clears throat> Тут нічого складного немає. А, головна умова, щоб контакти були, контакти самі від сварки були як можна ближче один до одного, тоді це буде якісна зварка. Йдуть іскри, за два рази я проварюю. От, це на максимальному струмі. Ось так от воно працює. Два рази тицнув, і воно, воно вже приварилося, воно там, ну, воно буквально назавжди. От. Далі. А, ще раз покажу, чому потрібно, а, чому потрібно контакти ставити як можна ближче, тоді сварка буде максимально якісно. От дивіться, зараз якщо їх віддалити, тоді а, ця пластина буде горіти. Оп.
Да, вона буде горіти просто, і це буде а, ну, така от дирява сварка, грубо говоря. От зараз я її приварю, покажу, що як горить пластина. Так. Так, і отак. Оп. Бачите, як, якщо віддалити, тоді а, ну, тут струм дійсно високий, і в цей струм за якусь долю секунди перепалює ось цю от пластинку. Так вона варить, словом. Ну, по поводу сварки, я думаю, в Ютубі багато... О, поплавилося воно капітально. От, то це приклад того, чому потрібно контакти, чому потрібно контакти ставити максимально близько, але ну, щоб вони не доторкалися, максимально близько один до другого. Тоді сварка буде максимально якісна. Так, рухаємось далі. А, обіцяв розібрати. А, виключу для початку. Розберу, покажу, що там. Я ще а, не дивився, що в деталях. Ну, я приблизно, приблизно розумію, що там всередині плата, там батарейки мають бути. От хочеться заміряти а, опір батарей внутрішній. От, і подивитися, як їх там замінити на більш ємнісні, тому що а, заявлено сто п'ятдесят точок від одного заряду. Чи там написано точок в, в магазині, але ну, зварка робить дві точки. Мені кажеться, це на сто п'ятдесят зварок максимум. Ну, я варив ось батарею таку, от, то ну, висадив, а, висадив з вісім з половиною вольт до семи з чимось. То мені здається, по, по відчуттях вона, а, ця сварка, ну, зробить максимум сто пар, максимум сто пар е, точок. Якщо поставити потужнішу батарею, тоді вона, ну, звісно, буде топ. От. Так. Що тут всередині? Так, ну ніби не нагрілися. Хоча варив я небагато. От. Так. Так, і щось там ще тримається. Все діло. А, мені здається, воно там просто приклеєне. Так. Да, дійсно приклеєне. Щоб не бутилося. Багато місця всередині. Я думаю, китаєць спеціально зробив такий запас для того, щоб, ну, щоб, по-перше, щоб ця коробочка виглядала солідніше, щоб ця сварка. Ну, насправді, тут, як бачимо, одна тільки плата і дві батареєчки невеличких. От. І місця багато, ну, можна батареї поставити якісніші, наприклад, або більш ємнісні, я маю на увазі.
Так, ну, виглядає. Значить, хочу я заміряти а, внутрішній опір. І дуже легенько його віддерти, але, але ж не хочу пошкодити батарею. Ну, до прикладу, так воно виглядає. Значить, середина. Ну, в принципі, можна заміряти. А, можна заміряти на одній батареї. А, на одній, на одній батареї опір внутрішній. О, таку штучку придбав, кстати, щоб міряти внутрішній опір. Подивлюсь, що вона мені скаже. Так. Так, один раз і два, ну. Так, стоп. Щось, щось дуже мало міліом тут. Ну. Так. Перевірю камеру, чи все знімає гарно. Так, а ну-ка. Щось воно мені не... Чи це заміри такі неточні? Що значить три нуль міліом? Щось дуже мало. Може це... Стоп. чотири міліом. Ого, п'ять міліом. Так це, ну, батарейки дуже якісні. Ну, такі батарейки можна ставити буквально на квад. чотири міліома. Це, це дуже мало, до речі. А ну. А ну, чому ти не? А, я зрозумів. Я живлю від павербанка, тому він виключається. Замірюю я внутрішній опір два ес. Зборки два ес, ну, ну десять міліом, чотирнадцять, тринадцять. А що це воно так скаче? Ну, так не має бути. Ну, грубо говоря, десять міліом на зборці два ес. Це, ну, топ. Це дуже мало, до речі. Так, я очікував тут побачити, ну, міліом сто, чесно скажу. От, ну, це мене приємно, приємно здивувало. Так, по поводу а, спайки. Ну, спайка тут капітальна. Дивіться самі. Залило, залили нормально. Далі тут, звісно, воно якось грубо дуже, але, ну, в принципі, з'єднано, все працює. От, не відгорає. Далі тут поналивали нормально. І шість, шість мосфетів. От, такі справи. Ану.
Що, все працює? Все працює. Добре, такі справи. Е, Штука корисна. Кому було цікаво і інтересно. Е, Хто хоче додому, рекомендую. А хто такою користувався, чи хто думає придбати. От, е, поки що опис в описі не зможу оставити посилання на таку. От, ну, тому що по правилах Ютубу. От, ну, а на Аліекспресі таких багато. В общем, кому було цікаво, корисно, лайк, підписка. Всім гарного часу доби.